Не думав робити контент на YouTube. Я не знаю, що мені робити на YouTube. І для цього команда потрібна, щоб була якась. Кінокамерки, там команда і так далі. Машина для цього потрібна. Ну, коротше, бюджет дуже великий потрібен для цього. У мене немає такої змоги, щоб цей весь... Смотрите, вийобується стоїть. Тупо стоїть, вийобується рибою великою переді мною прям. І ще й либу тягне. Пиздив мій нік і ще рибу тягне. Типа, ну, либу тягне. Да, і ще й хизується, да. Влоги? Я не розумію, як це взагалі робити влоги і що це потрібно робити. Я не знаю про влоги. Я б знімав би щось цікаве там взагалі, ну, типу, життя ветерана, там ПТСР, вся хуйня, типу, рибалка, там, виїхати в ліс, вирити землянку собі, там, <laughs> там приготувати собі щось поїсти там на кострі, там на вогні. Як було в Вільхівці. Війна, стрьомно, що як там було. Піздарез там був. Так, я би от это в землянки ліз би там щось знімав би. Там як би там хавав би, так як там що там ночував би, там палатки ставив там або в спальники десь спав. Як в гори би ходив би там, як на полігоні би стріляв би щось, там, як з хлопцями там займався якось там. Ось таке би я знімав би. Але ж кажу, для цього потрібен бюджет, в мене його, ну, немає. Ну, типу, це кінокамерки потрібні та команда, яка буде там займатися оформленням, це всім монтувати і так далі. Ну, в мене нема на це фізичних тупо змог це зробити. Бажання є, але немає життєвої сили, так сказати, цим займатися.